Привіт, привіт, моя допитлива малеча! Доброго дня і вам, шановні дорослі! Сьогодні ми завітали у гості до нашого друга Букросика. Ну, ми його вітати. Доброго дня, Букросику!
Доброго дня!
Малята, Букросик має дуже багато книг. Книги з віршами, з казками. От сьогодні пропоную вам одну з казок послухати.
Українська народна казка «Ріпка».
Посадив дід ріпку, і виросла ріпка велика превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати, тягне, тягне, а вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала онучку. Онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Онучка покликала собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала собачка кицю. Киця за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть і витягнули ріпку. Малята, то пригадайте, хто посадив ріпку? Так, правильно, дід. А яка ріпка виросла? Розумнички, ріпка велика виросла. А хто ж допомагав ріпку рвати? Так, допомагала і баба, і онучка, і киця, і собачка, а ще? Так, і маленька мишка. Малята, ви були дуже уважними і гарно слухали казочку. Букросику, дякуємо тобі за таку чудову книжечку. Шановні батьки, читайте українські народні казки своїм малюкам.
Адже вони впливають на формування мислення дитини та її поведінку протягом усього життя з раннього дитинства. А ми з Букросиком охоче переглянемо світлини малечі з їх улюбленою книгою. До нових зустрічей!